Привіт, друзі! Український уряд готує підвищення мінімальних пенсій та мінімальних зарплат в дві тисячі двадцять шостому році. Це ж гарна новина, чи не так? Але виникає одне але. А звідки взяти кошти на ці підвищення? З яких джерел їх брати? Сьогодні ми розберемось не тільки по цифрам оцих підвищень, але й скажемо і про реальний стан бюджету країни. Що ж відбувається насправді? Так ось, якщо ми кажемо про підвищення пенсій, зарплат, які, можливо, будуть вже змінені з дві тисячі двадцять шостого року, то що ж вони планують? Вони планують, що мінімальна пенсія зросте до дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири гривні. А це на двісті гривень більше стане мінімальна оця пенсія, якщо брати сьогоднішній нинішній рівень. Максимальна пенсія теж збільшиться, і вона збільшиться аж до двадцять п'ять тисяч шістсот сорок гривень. Паралельно і мінімальні заробітні плати поступово підвищаться. Тобто вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень у дві тисячі двадцять шостому році і майже десять тисяч гривень у дві тисячі двадцять восьмому році. Але, чесно кажучи, шано-, шановні глядачі, життя в Україні – це не тільки якісь цифри. Бо якщо їх підвищувати, ці цифри, соціальні стандарти, це дуже гарно. Але при цьому всі ви знаєте, що як тільки відбувається підвищення оцих всіх пенсій, зарплат, то паралельно і відбувається підвищення різних цін. Так ось, пенсіонерам і працівникам доведеться стикатися із зростанням цін. Це практика в Україні. Комунальні тарифи також підвищаться. Медичні витрати, хто ходить до аптек, також там ціни зростуть. Тобто не тільки підвищення оцих соціальних стандартів, але й підвищення, умовно кажучи, рівня життя у вигляді різних цін на різні продукти та товари. Тож виникає питання, чи справді це підвищення змінить наше життя на краще? От як ви вважаєте, змінить, якщо